Віддати українські землі Росії закликала українців конгресвумен США українського походження Вікторія Спартц. Вона дала інтерв'ю британському виданню «Телеграф», де, зокрема, розкритикувала президента України. Що ж заявила політикиня, яка народилася і майже половину життя провела в Україні? Ну і як змінила риторику щодо допомоги своїй батьківщині з боку США? Дивіться, Вікторія Спартц.
Мої щирі вітання українському народу і героїчній українській армії.
Ще майже 3 роки тому вона називала війну Росії проти України геноцидом, а нині виступає проти фінансової допомоги від Америки своїй батьківщині та закликає українців відмовитися від власних земель. Це перша та єдина конгресвумен США українського походження Вікторія Спартц. Політикиня ошелешила українців черговою заявою. В інтерв'ю виданню «Телеграф» сказала, що потрібно відмовитися від частини своїх територій на користь Росії.
Я просто не розумію, як Україна може вимагати зберегти землю. Якби вона перемагала, це була б зовсім інша справа.
Вона також підтримала рішення президента США Дональда Трампа вести переговори з Путіним. А раніше, нагадали у виданні, розкритикувала президента України Володимира Зеленського за словесну перепалку з Трампом і Джей Ді Венсом у Білому домі. Заяви конгресвумен від республіканської партії уже процитували й деякі інші західні медіа. Відреагували на них і в Україні. У соцмережах безліч обурливих дописів і коментарів. А так про американську політикиню, яка народилася та майже половину життя провела в Україні, написав речник МЗС Георгій Тихий.
На відміну від Вікторії, вся наша земля завжди була і залишиться українською.
Вікторія Спартц від народження Кульгейко народилася в місті Носівка на Чернігівщині та до 5 років жила із дідусем і бабусею. Потім разом із батьками переїхала до Чернігова, а вищу освіту здобувала у Києві. Отримала ступінь бакалавра міжнародної економіки та магістра ділового адміністрування в Національному економічному університеті. Вона емігрувала у 2000-му після того, як у потягу познайомилася з майбутнім чоловіком, американцем Джейсоном Спарцем. У США народила двох доньок, отримала громадянство, а також диплом магістра з бухгалтерії. Працювала фінансовим директором в офісі генерального прокурора Індіани та має власний бізнес. У перші місяці повномасштабного вторгнення Вікторія Спартц вже у статусі конгресвумен засуджувала російську агресію. Приїжджала в Україну та відвідувала Бучу, зачитувала американським журналістам повідомлення від українців про злочини росіян.
They're killing peaceful people.
Вони вбивають мирних людей, діти налякані до смерті.
Kids are scared to death.
Вони просто вбивають нас, ніби ми тварини.
They just killing us.
Це жахливо, це злочин. Цим людям не має зійти це з рук.
It's awful. This is criminal. These people cannot get away with that.
А вже у липні 22-го заявила про внутрішні проблеми України та звинуватила українську владу в корупції. Врешті проголосувала проти пакету допомоги Україні на суму 60 мільярдів доларів і заявила, її головне завдання як члена американського конгресу – захищати інтереси Америки.
І намагаються передати. А ми вже в ефірі, да? Ми в ефірі, да?
Угу. Так.
Ось така історія про нашу в лапках співвітчизницю. Ну, тут ми говорили з Людмилою, типу, ось що гроші роблять навіть з тими українцями, які от такими українцями начебто є, да, на сьогоднішній момент.
Як все
З іншого боку, не хочеться говорити про її переконання політичні, типу, вона їм вірна і так далі. Бо республіканці, Трамп і так далі. В республіканській партії також є свідомі американці, на відміну від цієї українки.
100%, друзі.